Вітаю вас, малята! Добрий день, фею Здоровинко! Я рада зустрічі!
Здрастуйте, здоровенькі були, любі діти! Хто з вас любить трави й квіти? Ви фею Здоровинку не минайте, у фітовітальню завітайте. До мене йдіть усі чай пити, будемо із здоров'ям всі дружити. Лікарських рослин у нас багато, всі хвороби можна лікувати. З бузини, шипшини попивайте і ніяких болячок не знайте. Листя із суниць, смородини туди додайте, здоров'я споживайте. І з вдячністю цілющі трави пийте, ростіть на славу й здоровійте.
Пригріло весняне сонечко, на галявині у феї Здоровинки з'явилися жовтувато-золотисті квіти, кульбабки, і щоб ними помилуватися, прилетіли вправні метелики. Вони кружляли, літали з квітки на квітку і милувалися їх красою.
А зараз сядьте рівно, розправте плечі та уважно послухайте віршик.
Немов ліхтарики яскраві, в траві розкидані рясні, кульбабок, усмішок яскраві нас зігрівають навесні. І метелики щасливі на кульбабки прилетіли. Квіточок ви не чіпайте, нумо швидше, відлітайте. Малята, ви щойно прослухали вірш. Я маю надію, що вам сподобався цей вірш про кульбабку. А зараз пропоную вам зробити дихальну вправу. Малята, ось у мене є кульбабка та метелик, який прилетів та сів на кульбабку. Здмухнемо його. Отож вдихаємо через ніс повітря і легенько видихаємо через складені трубочкою губи. Фею Здоровинко, ось ми з малятами виконали дихальні вправи. Малята, разом із феєю Здоровинкою послухайте цікавинки про лікарську рослину кульбабку. Кульбабка росте всюди, у лісах, на луках, на полях і навіть на дитячих майданчиках.
Ця лікарська рослина дуже корисна. З квіточок цієї рослинки можна приготувати варення, мед, відвар для зміцнення імунітету. З давніх давен люди помітили її цілющі властивості, тому використовують в народній медицині, а також використовують в кулінарії. З листя роблять салат. Тому, малята, пам'ятайте, що кульбабка – це лікарська рослина. І з кожним ковтком напою до нашого тіла потрапляє енергія і сила, яка проходить в усі органи. З кожною хвилинкою я стаю здоровішим. Малята, сьогодні ми з вами багато дізналися про кульбабку. Отож залишимо цю картинку у нашій книзі здоров'я. Малята, нумо пригадувати, які квіти розквітли на галявині у феї Здоровинки. Хто прилетів на галявину помилуватися квітами? Кого ми здмухнули з кульбабки?
Сподобався мій чай, малята? Так, з ним легко про здоров'я дбати. Відразу всі порум'яніли, набрали сили й пожвавіли. Тож хай у світі довго вам ведеться, і чай мій трав'янистий п'ється. До побачення, до зустрічі у моїй фітовітальні.
До побачення, фею Здоровинко! Дякуємо тобі за чудову зустріч! Шановні дорослі, заваріть для себе і малят ароматний чай та приєднуйтесь до чаювання. А ми із феєю Здоровинкою з нетерпінням чекатимемо на світлини. До нових зустрічей!